Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я у магазині Єва. Покажу вам нові акції, які діятимуть з 14 по 16 липня включно. Знижка на усі кондиціонери для білизни від торгової марки Сілан. Ціна 114 гривень літр та 100 мл. Є два види. І по 114 гривень більшого об'єму 1 літр та 408 мл. Є такі варіанти по 77 гривень та 50 копійок. І об'єм тут теж різний: 880 або 770 мл. Greenway фітолінія та літо. Весь туалетний папір зі знижкою в 30%. Є вологий туалетний папір. Такий варіант 80 штук із клапаном 42 гривні 70 копійок. І по 27 гривень туалетний папір в упаковці 40 штук. Туалетний папір літо двошаровий 4 рулони 27 гривень, трьохшаровий 4 рулони 49, жовтий 37 гривень, двохшаровий з ароматом персика 49 гривень, трьохшаровий. Туалетний папір двохшаровий від Greenway 40 гривень 60 копійок. Ще двохшаровий є по 40 гривень. Така упаковочка 8 рулонів за 63 гривні. Двошаровий. Трьохшаровий із тисненням 4 рулони 60 гривень та 20 копійок з ароматом персика. І без аромату трьохшаровий за 59,50. На всі аксесуари для кухні та кухонний текстиль акція 2 берете, а третя одиниця в подарунок. Тобто ви обираєте самостійно 3 товари із цієї категорії, а оплачуєте лише за 2. Такі ножиці кухонні за 40 гривень і звертайте увагу, що є багато акційних пропозицій. Ніж у чохлі 25 гривень. Набір вінчик та пензлик за 30. Поштучно або вінчик, або пензлик по 17 гривень. Є щипці по 40 гривень і пензлики із білою такою ручкою. До речі, досить цікаво виглядає. Ще є лопатка. Набір щипців металевих, 2 штуки різної довжини за 40 гривень. Набір овочечистка і ніж у чохлі за 40 гривень. А є ще ось такий набір. Ніж і овочечистка, овочерізка, така багатофункціональна. За 30 гривень набір, штопор і відкривачка. Такі цікаві вінчики. До речі, ці теж входять в таку акцію. Підставки є по 50 гривень, а є по 80. Такі по 80. От.
А такі дешевші по 50. Ще є сіренького кольору. І текстиль. Рушнички є по 50 гривень вафельні, а є розміром 30 на 50 сантиметрів за 30 гривень. Мені здається, що це ось ці. Зараз шукала код. Так і є. Ось такі по 30 гривень. Візьмете два рушнички, а третій вам піде в подарунок. До речі, не обов'язково брати однакові, наприклад, там два рушнички чи ще щось. Головне, щоб це було із цієї категорії. І пам'ятайте, що вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. По 50 гривень, по 40 гривень. До речі, вони такі досить щільні. Так, і ще є вафельні по 30 і такі по 59. Так, 59,90, майже 60. Такі яскраві підставки під гаряче. Ціна 30 гривень. Мені здається, що тут є різні, різні динозаврики. Так, лише динозаврики. Набір кришок, вони розтягуються, є різного діаметру. Ціна 60 гривень за 6 штук. В такому салатовому або у синьому, перепрошую, кольорі. <laughs> Ось такі. Це є форми металеві, можна їх використовувати як і для витискання печива, як для формування гарнірів. Це можна використовувати в багатьох випадках. Ціна 50 гривень за такий набір. Форми різні силіконові, багато всього є. Бачите, навіть є прес для картоплі. Це є що для просіювання борошна. Так, килимок, чашка сито 80 гривень. І те, що я собі візьму, це є ось такі килимки антиковзаючі. Вони мені дуже подобаються. Я собі їх застелила у шухлядки, щоб не було такого дзвінкого звуку, коли ставите щось. Так, це є на ціна, по-моєму, 30 гривень. Зараз пошукаємо. 20. 20 гривень. Тобто ви берете 3, а оплачуєте 40 гривень. Гачки є, такий набір склянок. А от чашки і тарілочки в цю акцію не входять, бо це вже є посуд. Кругла керамічна тарілка. От тарілочки є інша акція. Дві берете, ще дві в подарунок. Щоправда, у цій Єві не дуже великий асортимент на тарілочки, але які Єві є, то звертайте увагу. Берете 4 тарілки, оплачуєте лише за 2.
На вологі серветочки від торгової марки Joy. Це є дитячі серветки, діє акції 1 дорівнює 2. Є менші упаковки 24 штуки, ціна 22 гривні. Є більші упаковки 100 штук, вони вже із клапаном, і ціна 56 гривень. Я ними користувалася, досить непогані дитячі серветочки. Виходить, що ви ось цю суму платите за дві упаковки. 11 гривень виходить одна тоді. А такий варіант за 56, одна скільки виходить? За 28, якщо розділити. На усі чоловічі та жіночі шкарпетки, чешки та підслідники. Акцентую не на всі шкарпетки, а лише чешки та підслідники. Діє акція 2 дорівнює 4. Так, ось вони. 25 гривень чоловічі сліди. Жіночі теж 25 гривень. Омбрела усі жіночі засоби гігієни зі знижкою в 40%. Гелі для інтимної гігієни двох видів. Ціна 27 гривень за 400 мл. А ось цей варіант алоє трохи дорожчий, ціна 36. І, власне, прокладки 35 гривень 16 штук, 40 штук за 90 гривень, 20 штук за 35 гривень, 18 штук за 22 гривні 50 копійок, 16,80, щоденні 14,50 за 20 штук і щоденні 50 штук за 34,50. Гелі для душу від торгової марки Dove зі знижкою в 30%. 225 мл 99, 250 мл 76. Більше вже розібрали. Кешбек 80% на усі гелі для душу від Moxam та Just Kawaii. Just Kawaii і Moxam. От по 119 гривень парфумовані. Подивіться, які тут гарні флакончики. Зараз вам поближче його підсуну. Ось. Вони об'ємом 400 мл з дозатором, з блискітками і парфумовані. 119 гривень. Такі від Moxam теж парфумовані, 395 мл за 80 гривень.
І Just Kawaii гелі, але теж, бачите, вже немає. Якщо ваші є, звертайте увагу, 500 мл 80 гривень і 70. Також є знижка 50% на Savon de Royal крем-мило. Об'єм 500 мл. Дуже вони мають гарні флакончики. Це, до речі, пластик. Є ще в вишневому кольорі 92 гривні та 50 копійок. Ага, ось є ще рідке мило парфумоване. 83 гривні від Моксан. Це кешбек. Від About Body рідке мило, об'єм 500 мл, ціна 41 гривня 80 копійок. І 300 мл антибактеріальний 35,80. Це на нього є знижка. Від торгової марки Nivea усі жіночі кулькові антиперспіранти зі знижкою у 40%, 51 гривня, дуже великий асортимент. Різні. Усі засоби для догляду за нігтями. Акція 2 дорівнює 4. Це є і лаки, і зміцнюючі засоби, і також для зняття лаку. Берете 2 одиниці, а ще 2 одиниці в подарунок. І теж багато є акцій. Ноготок 56 гривень, об'єм 125 мл. На тимчасові тату акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є більші по 70 гривень, а є менші. Є і по 40 гривень, і по 30, як які. Такий варіант 70. На усі аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру від торгової марки Stalex знижка 50% на другу одиницю. Можна об'єднувати, наприклад, брати ножниці 314 гривень і брати кусачки. Ціна 379. Той товар, який дешевший з двох, піде вам ще за півціни від цінника. 379, 165, 137, 105 гривень. Ножниці 246 гривень. Ножиці. Так, і що ще є? Пилочки. То є кос, то не то. 95 гривень. Ось такі металеві пилки. Пушер від Stalex 125 гривень. Має теж входити в цю акцію набір інструментів. Це для чистки шкіри обличчя 360 гривень.
І пінцети від Stalex, ціна 139 і 119. Так, 220, цей є дешевший. До речі, я його маю вже роки. Досить гострий, гарний, одним словом, рекомендую. Ви, буває, запитуєте моєї думки, що краще придбати. І знаєте, моя думка, краще придбати щось одне, якісне і користуватись задоволенням, аніж накупити багато дешевого, але неякісного. Тож, але вибір кожен робить сам. Вся декоративна косметика від Glenbee з акцією 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. 70 гривень коштує засіб для обезжирення нігтьової пластини 5 в одному, 100 мл. Від L'Oreal усі засоби для догляду за обличчям зі знижкою в 30%. По 629 гривень Брайс засіб для пілінгу шкіри обличчя. Сироватка також 629. Вікові креми по 207 гривень. Є для різного віку. Зволожуючий крем 223 гривні. L'Oreal Revitalift 517 гривень. Такі варіанти з акційною ціною. L'Oreal Геній зволоження Aquafluid 370 гривень. Об'єм 70 мл. Вони у склі із дозатором. Гіалурон Експерт. Ціна 251 гривня. Все від L'Oreal для обличчя. Патрісія Ледо усі блиски та помади для губ зі знижкою в 50%. Помада бальзам 100 гривень. Класно відкриваються такі незвичні. То що треба вміти. Оп, <laughs> вистрибує. Такі по 249, 149 гривень помада. А на декоративну косметику від Max Factor діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3 товари і отримуєте третю одиницю, яка дешевша, у подарунок. Така новинка. Туш за 391 гривню. Туш за 244. Я дуже довгий час користувалася іменно тушами від Max Factor, бо в них є така можливість нашаровувати <laughs> до безкінечності. Так, різноманітні олівчики.